А ви вже бачили цей новий дизайн? Думаю, більшість із вас вже користувалися гелями Dermomed з гіалуроновою кислотою. Є в нас їх шість видів. Вони лише трошечки змінили дизайн, так що не лякайтеся, це наші улюблені Dermomed. Гель з білою квіткою буде пахнути, ну, такий, як весняний цвіт на вулиці. А для любителів солоденького це буде мігдаленька, більш екзотичний манго, дуже смачний і ніжний. Для релаксу і розслаблення це у нас буде ірис. Для зволоження шкіри арган, такий ніжний, смакучий. І для лайтового аромату лайм. Хто любить більш свіжі аромати, то буде лайм. А замовити ви можете за посиланням в шапці профілю, а якщо знаходитесь у місті Ужгороді, Грушевського двадцять сім дроб двадцять дев'ять. Компанія Cras працює для вас.